Героями не народжуються, героями стають. Перефразувавши колись популярне гасло, те ж саме можна сказати і про собак службових та бійцівських порід. Жоден з них не є охоронцем від народження. Захищати господаря та його майно їх треба вчити. Для цього існують курси із спецпідготовки майбутніх чотирилапих охоронців. Щоправда, туди приймають лише, так би мовити, вихованих песиків.
Ну, по моему мнению, в принципе, любой собаке нужно пройти в первую очередь курсы послушания, вот, а только потом приступать к охранным занятиям.
Якщо ви думаєте, що головна мета охоронних курсів – навчити собаку правильно атакувати нападника і завдавати йому поранень, ви помиляєтесь.
Собака, в принципе, изначально это хищник. Вот, поэтому укусить, допустим, человека или другое животное любая собака может.
Насправді мета такої спецпідготовки – навчити вас контролювати песика в екстреній ситуації. Інакше кажучи, він має атакувати нападника за вашою командою, і так само за вашою командою він має зупинитися і відпустити свою жертву. Якраз останнє чи не найскладніше завдання для всіх собак. Аби собаці запах крові не затуманив розум і він завжди чув ваш голос і ваші команди, знадобиться не один місяць, а то й рік щоденних навчань. Все залежить від породи, темпераменту і психіки чотирилапого охоронця.
По характеру у собаки есть более эмоциональный, индивидуальный подход к каждой собаке, вне зависимости от породы.
Головне пам'ятати, бути господарем собаки-охоронця – така ж відповідальна справа, як і зберігати вдома пістолет. Адже лише від вас залежить, як і коли ви скористаєтесь живою зброєю, і чи буде ваше рішення правильним та виправданим.